Отже, про здвиження. Здвиження у християн воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього, яке відзначається чотирнадцятого-двадцять сьомого вересня. За народним календарем початок осені. У цей день земля здвигається ближче до зими, а птахи починають вилітати у вирій. Першою відлітає зозуля, бо в неї е, ключі від цієї теплої країни. У народі кажуть, що на здвиження остання копа з поля здвинулась. За повір'ям, тоді не можна починати важливу справу. Вона або закінчиться невдачею, або стане безкорисною. Гадюки також починають повзти до вирію, а тому на здвиження небезпечно ходити до лісу за грибами. Вірять, що перед тим, як земля здвинеться, підземний скликає всіх гадів на віче, яка із змій найбільше наробила зла, тій забороняє ховатися на зиму в землю, залишаючи її на погибель. Господарі, знаючи це, наглухо зачиняли всі ворота, закривали всі щілини, щоб жоден гад не вповз на обійстя. На здвиження змії збираються докупи в ямах, печерах, ярах, і там, де є світлий камінь, вони облизують його скрізь, насичуючись ним, бо це і є білгорюч камінь Алатир. На здвиження ведмідь лягає у барліг. Українці Карпат вірили, що рушниця стрілятиме без промаху, якщо застрелити нею змію на здвиження. У деяких місцевостях в цей день виконується обряд похорону мух. Книжково обіймаю, фоліантно люблю, ваша бібліотекарка Лісова.